дванадцятого вересня погода в Україні буде малохмарною. Температура в областях заходу зросте до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми градусів, а найтепліше буде на Закарпатті. Найнижчі температурні показники прогнозуються на Луганщині. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів, температура повітря підніметься до плюс двадцяти п'яти. Після опівночі опуститься до дев'яти градусів із плюсом. Ранок та вечір у Кременчуці будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох світлої пори доби і одинадцяти градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Без опадів нічна температура повітря плюс чотирнадцять, денна плюс двадцять три. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше дванадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували дві тисячі п'ятого року – плюс двадцять вісім. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.